Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Що сьогодні маю до, до роботи? Робота продовжується. І ми працюємо, і працюємо, і працюємо. І кожен день щось, щось та й робимо. А зробити треба. Кому цікаво, що ми будемо далі робити, <clears throat> підписуйтеся, ставте вподобайки. І хто захоче, буде з нами працювати, собі так буде робити. Що зараз роблю? Як бачите, маю з маринаду витягнула, не знаю, видно, не видно, видно, е, сало, підчеревина і на низу ще є ребро. І зараз це було в маринаді. Який маринад варила? На, Боже, Боже, на відро води. Але це я робила до свого смаку, повторюся. Це треба все приходити з практикою, з досвідом. І так як ми вже це робимо останніх двадцять років самостійно, без чиєїсь допомоги, то ми собі випробували такий рецепт. На відро води кілограм солі, чотири цибулини, так, добру чайну ложку горошку перцю і з десять листочків, <clears throat> з десять листочків лаврового листка. Це все має закипіти. Потім остуджуємо. В нашому випадку ми винесли у коридор на вулицю і воно там вистигало. Так, вистигло до другого ранку. Сало порізали під черевину, порізала на куски, на такі стандартні. Ось такі кусочки. Дивіться, яка гарна підчеревинка. Красота. Уклала у, як у нас казали, казала бабка, поливан, поливаний баняк. Як хто там говорить, не знаю. Як воно називається тепер? Ну, коли сказали поли, поливана каструля, поливаний баняк, хто собі як хоче, так най, найдумає. Ні в який інакший, тільки в поливаний, бо того, що <coughs> ой, У резиновий не поставиш, бо резиною може смердіти. У алюмінієвий не поставиш, бо того, що там алюміній буде об'їдати. Ні в якому разі в алюмінієвий не ставити. Тільки в поливану посудину. Незалежно що то. Ще можна в пластик ставити, наприклад, у пластикове відро. Це теж, але тільки би був харчовий пластик, щоб було відро нормальне, таке харчове. І воно собі <clears throat> у тому маринаді, у тій рідині, я його залила і зверху ставлю гніт. Що таке гніт? Ставлю е, кружок, теж поливаний, <clears throat> менший від діаметру каструлі, і прикладаємо якийсь груз. В нашому випадку було відерко пластикове з смальцем. Можна поставити трьохлітрову банку з водою, можна поставити камінь, можна будь-що, тільки щоб був груз зверху. І воно собі може так у тому маринаді скільки е, часу, два, три дні, чотири дні, у теперішню холодну погоду, у нашому випадку воно скільки, чоловіче? Чотири дні вже стояло, ні?
Ну.
Так, в нашому випадку чотири дні воно стояло. Тепер, тепер що роблю я? Зараз показую. Е, змолола, <clears throat> змолола на блендері. Не маю кофе, кофемолки, то змолола на блендері. Е, коріандр. Воно не дуже, звичайно, хотіло молотися, поки не додала солі. Додала крупної солі, і тоді воно набагато краще пішло діло. Скрупна, крупна, крупна така груб, груба сіль була кам'яна, але можна сказати, що якби морська, такого грубого помолу. Додала до цього, і воно добре змололося. Потім до цього, тут мірки ніякої нема, друзі. <clears throat> Тут я не знаю, тут тільки дві пачечки коріандру. Солі даєте вже, як ви собі посчитаєте потрібним. Я не знаю, я тут дала чотири ложки. І червона паприка. Перчена червона паприка. Можна сказати, перець чилі. Теж даєте до свого смаку, як вам подобається. Сало утягне тільки е, цієї приправи, скільки воно йому буде потрібно. Більше не втягне. Так що висипаю, висипаю у велику миску.
Добре, що паприки є багато, бо, бо була того року в Польщі, понавозила приправ трохи всяких. <clears throat> Дещо тут вже купляли. Хотіла давати часнику. Ось такий гранульований часничок. Але щось подумали з чоловіком, що може прийдеться у слоїки закручувати це сало. Бо на морозилку як таку надії особої не маю. Бо можуть світло відключати, хто його знає, що буде потім. Ми, звичайно, нічого не знаємо, що буде потім. Тому вирішила не давати. Ой. Отако. Не давати часнику. Добре. Тепер це діло відбувається так. Кожну сторону треба ось так натерти. Я беру велику миску, щоб мені нічого не розсипалося. Бачите, сало, який уже колір має. А ще коли воно забудеться, то взагалі воно ідеальний має і смак, і колір. Тікай! Ти чого тут стоїш? Це ще їсти не будеш. Чоловіче. Так. Отак це все виглядає. Не знаю, хто там як робить. Я роблю так. Моя практика показує, що це треба так робити. І це дуже смачно. Отак. Все, щоб відео довго не затягувати, далі сам процес вже знаєте і розумієте. І це все укладаю у поливаний, поливану каструлю чи в баняк, хто там собі, я кажу, хто як собі знає, та й так собі і говорить. Отак, ще один кусочок покажу, як воно. Отак. Зразу від паприки, зразу воно робить свій колір. Ось така буде смакота, така підчеревинка. Поки що відключаюся, а потім покажу, як воно буде в каструлі. Так, не вистачило мені трошки коріандру на декілька кусочків, то То ми зробимо інакше. То ми маємо ось тут вже такий, якби, це вже не підчеревина, це вже заяць. Каже мій чоловік, що заяць. А як то каже, не знаю. <clears throat> То я його зроблю просто чорний перець і, і сіль. Отак. Бо вже мені тої приправи на таку кількість треба чотири пачечки, напевно, коріандри. Або ще краще посіяти свої. У нас на городі завжди було, а тепер воно все викроплюється, все, і все пощезало, все пропало. Але нічого. Нічого. Так. Так, тепер. Тепер що? Тепер я маю ще ребро. Ребро ціле будемо вудити. Будемо вудити, але до ребра маю інакшу приправу. Так, що до ребра? До ребра приправа ребра, ребра барбекю. Пахне дуже прекрасно. І, і ось така приправа від Іріс до м'яса. Ще би чимось це відрізати. Так, така приправа до м'яса. Якісь травки, муравки, не знаю. Понатираю, має бути смачно. Так. Це не натерти, це тільки можна пересипати, бо його дуже трошки є. Дуже трошки є цієї приправки. Але воно мокре, саме ребро мокре, і воно дуже добре ловиться, ці всякі травки. Отак пересиплю.
Чотири штучки маємо ребра. Не маємо багато. Отак. І це все складаю так само до у каструлю до сала. Воно теж було у маринаді з салом. Так. Тепер з цієї сторони так само. Воно, я ж кажу, воно мокре. Саме м'ясо, саме ребро мокре, і воно дуже добре, воно дуже добре пристає, ця приправа. Приправа суха, але ще, ще трошки можна підсипати потім уже там у тій каструлі. Так. Потім, потім це все вже висиплю решту ці травки. Отак. І буде, друзі, дуже смачно. Буде, друзі, дуже смачно. Так, ще одно. <clears throat> Ще одно ребро. Щось мені останнім часом подобається щось та й комбінувати, щось видумувати. А так. Так, все. Ось так виглядає вже замариноване підчеревина і ребро. Зверху ось тут ребро. І це все кружком зараз закриваємо і нехай собі до вечора в теплій хаті воно тут умариновується. Потім винесемо на двір, і воно ще собі на дворі буде там, не знаю скільки день, два дні, поки чоловік не злагодить дров, поки вже погода буде дозволяти. Ну, яка погода? Щоб на голову нічого не ляпало, саме головне. І тоді буде закладати в бочку. А потім, відповідно, як буде вже готова продукція, то буду вам показувати, що будемо робити далі. Спостерігайте.